Вітаю, друзі! Мрієте про власну квартиру? Вона ближче, ніж здається. ЄОселя – це ваш шанс жити у власному житлі вже зараз. ЄОселя – це державна програма, яка допомагає українцям придбати власне житло за пільговими умовами. Щоб пройшло все швидко, вигідно і без зайвих клопотань, важливо знати основні кроки і мати професійного ріелтора.
Хто може прийняти участь? Від трьох відсотків річних – це військові з діючим контрактом, поліцейські, вчителі, медики і науковці. Від семи відсотків річних – це В П О, захисники, ветерани, українці, які не мають власного житла. Перший внесок за цією програмою від двадцяти відсотків вартості житла. Тобто, якщо ваше житло коштує три мільйони гривень, перший мінімальний внесок буде шістсот тисяч гривень. Які ж основні кроки до власного житла? Перевірка статусу в Дії, подача заяви через Дії, обрати квартиру, банківський процес, укладення договору. Деталі під відео. Ви готові зробити перший крок до вашої мрії? Звертайтесь, ваша надійна помічниця у світі нерухомості Олена Зуб. Дякую.